Усім привіт! І ми продовжуємо проходження модифікації «Ніхто крім нас» про події на Донбасі. Наше нинішнє завдання – це дочекатися приїзду батареї. Ми дочекалися, ось вона тут, і знищити позиції ворога поблизу пошти. Ось тут у нас пошта, тут бойова машина піхоти, ось тут у нас і... О, бачимо ще хтось там, бачимо ще ось кулемет якийсь. Ось це все нам і треба буде знищити нашою артилерією. Для початку, думаю, нашого розвідника трішечки відправимо подалі. Ось нехай показує нам, що, як і до чого. Окрім цього, давай нашу другу артилерію все ж перемістимо десь подалі. Ось, до союзників, туди в ліси, тому що, якщо що, можливо, буде це все заважати і ми не зможемо там все знищити. Тим більше дві артилерії в одному місці нам не потрібні. Так, відправимо трішечки крас, щоб не заважав. А, і ще е, заберемо наших е, саперів, тому що сенс їм тут знаходитися. Як пам'ятаєте, у нас тут десь снайпер, і він нам не дасть працювати, поки він там є. Окей, ну і, в принципі, розпочинаємо те, заради чого ми тут і зібралися. Знищення нашою артилерією позицій ворога. Наша артилерія, наша гаубиця розвертається. І хлопці прицілюються. Вогонь! Схоже, усіх тих, хто там був, уже немає. Як бачимо, там кулемет залишився, так? Ну, але при цьому наш Б М П ворожий, наш ворожий Б М П все ще на місці, тому постріл номер два. Пробили бак. Загориться? Загорілося, чудово, супер. Сіно загорілося. Вибухне, ні? Давай ще один, контрольний. Ну, контрольний десь не туди полетів. Схоже, живий все ще Б М П. Ну, ще разок. Зараз другу арту, напевно, на підмогу. Герметичність порушена, трак збитий, але Б М П все ще ціла. А це не добре. Ну ще! Ще! Влучніше, хлопці! Це ж лише Б М П. Будівлю зруйновують, окей. Давай тоді ем, другу артилерію.
Нехай вона допоможе. Тому що щось не дуже влучно. Окей, давай другою артилерією. В принципі, ця перша нехай призупинить. Тому що влучити, на жаль, не може. Можливо, через те, що тут будівлі. Ну, як мінімум, по будівлі всіх познищувала. Так, схоже, відреагували. Ще один постріл. Ну, хлопці. Супер! Ідеально. Ось так тут просто прямим влученням і башта відлетіла. Супер, прекрасно. При цьому нібито тут знищили, але, як бачимо, завдання наше залишилося. Окей, давай тоді просувати нашого розвідника, щоб бачити, що як і до чого тут робиться. Тому що ми більше нічого не бачимо, можемо, звичайно, стріляти будь-куди, лише снаряди використовувати, але це нам нічого не дасть. При цьому у нас тут якась траншея. Ну і, напевно, не просто так. Напевно, не просто так. Тому розвідник іде далі. Закриємо йому можливість стріляти, це нам не потрібно. Тому що... Вау! Сподіваюсь, це була лише міна. Живий. Добре, що повз. Так. Просуваємось далі. Чекай, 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 чекай. Стоп, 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 стоп. Я бачу ворога! Хлопці! Вогонь по ворогу! Арта працює? От сюди! Супер! Там в траншеї, як бачимо, були ще. Ось це треба було і позиції знищити їх. Супер, ідеально. Перший резервний мехвзвод у вашому розпорядженні, Берсек. Твою матір! Бегу крякнули! ДШК тепер немає, але сидимо. Відійдемо вам кінець. Тримаємося. Тепер ми тут будемо їх бити. Вперед, хлопці, до пошти не лізьте. Там ЗУ двадцять три два. Окей. Супер. Так, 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 бачимо ще. Давай сюди. Заряджати. А ось і вороги. Сюди потрібно. Арта, працюй! Супер, арта починає працювати.
Арта, працюй, працюй, працюй! Підтримати наступ другого батальйону, знищити танк! Прийом Берсек, це Геракл, чув по каналу, у вас йде добре, але це не важливо, до вас з боку Донецького подарунок іде. Дві Б М П і танк, плюс до взводу солдатів. Як ми зрозуміли, будуть відбивати перехрестя. Ух, чорт, погано дуже, тоді доведеться заритися в землю, бо ми зобов'язані зайняти село. Хлопці, хутко в траншеї, потрібно готуватися до відбиття атаки. Якщо вони займуть перехрестя, то рушать на Зеленку, а там наші хлопці з другого батальйону. Отже, наше завдання підготувати оборону в двадцять одну людину. Перехрестя, так, ось це перехрестя, про яке ми говорили. І при цьому п'ять хвилин всього-навсього. Там, схоже, буде все. Окрім цього, нам дали танк, нам дали Б Т Р і наше завдання знищити танк ворожий. Що ж, арта повинна працювати по танку. Арта повинна працювати по танку. Б Т Р із підтримкою на перехрестя. На перехрестя. Ось. Ну і працюємо, працюємо. Танк, танк, танк повинен... Танк повинен, е, в принципі, знищувати ворожий танк. Так, ось наш танк є в розпорядженні. Нам треба дуже знищити ворожий танк, хоча, схоже, тут уже непогано наша арта попрацювала. Окрім цього, ось тут у нас ще ЗУ. Арта наша дістає туди. Дуже би добре було. Арта, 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 працюй. Ох, щоб тебе! Ти подивись, що робиться. Арта дістає, нам дуже потрібно. Не дістає, хай тобі грець. Сюди також не дістає, не дістає. Що там з танком? Так, сюди як мінімум можемо дістати. Трішечки. Давай спробуємо сюди залетіти, тому що наших союзників пробивають. Супер! Ідеально! Так, арта, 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 танк, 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 танк. Не дуже влучно. Валимо по танку, валимо. Де наш танк? Наш танк. Наш танк повинен працювати по ворожому танку. А, схоже, вже все. Схоже, танка практично вже немає. Так, що там?
Жду задания.
Хлопці, на перехрестя, швидесенько, швидесенько, три хвилини залишилося. Пожежа ліквідована, хай тобі грець. Наш танк працює? Наш танк повинен працювати по ворожому танку. Башта пробита. Працюємо, хлопці!
Давай, давай, давай. Та що ж так невлучно? Арта! Що там арта? Схоже, все! Все, більше немає ворожого танку. Супер, молодці. Окей, з'єднуємося і підтягуємо поближче арту, тому що там треба ще ЗУ знищити. Так, все тут ок. Давайте, окрім цього, Б М П наше підтягувати до перехрестя. Там якийсь ворог. Це, напевно, якийсь танкіст. Ну, вони ще стріляють по чомусь, не знаю, по недобитках танка. Ну, але він же, здається, все, чи ні? А може він ще не все? Він горить, палає. В боєкомплект попадання, але при цьому не вибухнув. Схоже, ще не кінець йому. Так, арта! Від'єднуємося. Та щоб тебе. Давай, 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 давай! Нам потрібно ЗУ знищити. Дві хвилини залишилося. Сюди! Сюди валимо! Та щоб тебе, що за танк? Вбити його не можна. Хлопці, давайте тоді ще раз. Я просто думав, що його вже знищили, насправді ні. Обстрілюють! Але живий! Що, що тут у нас? Арта наша дістає? Сюди повинні діставати. Повертаємо? Сюди, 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 сюди. Ближче, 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 ближче. Прям влучити. Так, одненького вже немає. Давай туди, зацілюй. А танк ще живий. Хвилина залишилася. Щось там ще далеко є. Кого біса? Якого біса не можете цей танк бісів знищити? Ще знущаєтеся, чи що? ЗУ знищили і танк знищили. Ага, тобто вже знищили. Куди він стріляє? Окей. Там ще море всього. Давай туди ще поливати. В траншеї ще потрібно закидувати. Давай сюди закинемо. Там снайпер ворожий. Був. Уже немає. двадцять секунд залишилося. Так, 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 швидше, хлопці.
Жду задания.
Давайте кудись заховаємося. Пух. Куди ж тут заховатися то? Хіба що в траншею?
Так, наше Б М П. Е, наш Б Т Р. Б Т Р стоїть тут, якогось біса. Б Т Р давай сюди поставимо. Чекай, а Б Т Р чому у нас не їде? Що з БТРом трапилося? Ем, незрозуміло. Всі нібито є, можливо, поламався? Не знаю. Придеться йому стояти тут. Так, танк підтягуємо ближче. Нехай працює. У всяких скотиняках. Там вони ще є, хоч скільки їх там лазить. І там є. Давай туди спробуємо зацілити. Ти подивись, там траншея ціла. Нехай добре, нехай сам працює. Так, час пройшов, але ворога ми не бачимо. Арта, арта, давай працюй по траншеях. Накрити траншею це ідеально буде. Правда, вона не дістає трішечки. А ця траншея, вона ж також там була. Друга арта. Дістає до ось цієї траншеї. Дістає, супер! Зараз буде постріл чудовий. Супер! Розлетілися. Розлетілися. Ідеально. Так, ще би туди один постріл закинути. Ну, трішечки не точно, потрібно підсвітити. Підсвітити, хлопці. Давай туди. Сюди би ідеально танком потрапити, але оскільки не виходить, то просто артою сюди закинемо та й все. Так, у нас тут ще є одна, ще одна траншея. Закидуємо траншеї артилерією. Думаю, це ідеальне рішення. Зараз ще туди одну, щоб траншеї взагалі не залишилося. Хтось там десь ще бігає, ось тут хтось ще є. Давай просто танк підтягнемо вперед і подивимося, що там робиться. До речі, в танка є ремкомплект. Може, в Б М П також є ремкомплект, треба буде глянути. Ну, там нічого не видно. Зачистили, ні? Хто там заховався? Хтось там заховався, не видно. Так, і ми тим часом бачимо ще одна Б М П тут. Окей, окей, ще одна Б М П. Схоже, там ще хтось живий. Б М П це говорить про те, що нам потрібно туди десь вицілити. Зможемо дістати? Дістаємо, супер! Ідеально! Ну що ж, арта, працюй. Працюй по Б М П ворожому.
А що тут за чортівня? Хто тут сидить? Ага, ось де міномет! Там у нас міномет. Хай тобі грець. Давайте, хлопці, по міномету! Вогнем! Арта! Все? Немає міномету? Схоже, міномету більше немає. А, я ще хотів глянути, чи тут є, можливо, ремкомплект у них. Є у них ремкомплект. Окей, хлопці, давайте тоді збігайте. Вистрібніть там, швидесенько. Візьміть ремкомплект. Спробуйте поремонтувати, можливо, це допоможе, не знаю. Тому що не бачу, що трапилося з їхнім БТРом. Чекай, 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 сюди, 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 сюди. Ніякої інформації немає, що він десь там пошкоджений. Пальне є, все супер. Ну, це таке. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Давай ще разок. Ось ось так, прям. Так, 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 ремкомплект. Береш ремкомплект і біжиш ремонтувати. Ремкомплект. Ремонтувати. Де ж ремонтуєш? Молодець. Так, арта. Арта у нас працює далі по цьому, так? Та що ж так далеко-то? До речі, що в нас з завданням? Підготувати оборону перехрестя в двадцять одну людину. Схоже, нам потрібна двадцять одна людина, і тоді тільки буде атака, наскільки я розумію. Ну, напевно, так само, як там ми спочатку робили, що у нас там повинно було бути по декілька людей в кожній траншеї, тільки після цього працює. Можливо, і тут така штука. Та що ж ви не можете потрапити? Окей, давай тоді підтягувати артилерію ближче. Тому що там сенсу вже її немає. Е, так, танк. Можемо також поближче підігнати. Просвітити. Що там вже все? Зачистили, все супер. Ага. Зачистили. Тепер дійсно зачистили, тепер дійсно все супер. Хлопці, підтягуємося. Танк прикриваємо. Танк вас прикриває, ви танк прикриваєте. Цю траншею зачистили. Б М П також зачищене. Супер. Значить, наше єдине завдання, що залишається зараз, це зібрати двадцять одну людину. Як там? Відремонтував? Ще ремонтує. Ще ремонтує. Схоже, дійсно, був пошкоджений десь Б Т Р, напевно, наїхав десь на якусь міну. Окей, давай тоді всіх стягуємо, хто у нас є. Ось, е, готуємося до оборони цього перехрестя. Все? Готово? Сідай! Сідай.
Зараз подивимося, чи заведе. Все супер, дійсно десь пошкодився. Я думаю, що з ним трапилося. Давай ми його тут десь і залишимо. Десь би в низинку трішечки. Все добре. Е, так, цей у нас тут. Це у нас тут. Хто у нас там ще є? Хто ще може прийти? Арта, арта. Ну, в принципі, нормально. Давай ще декілька метрів сюди. Ну, швидше за все, вони підуть з цієї сторони, так? Тому що звідси ні, звідси, я думаю, також, тому що ми приходимо. Тобто єдина сторона, от там вони можуть бути. Арту відкріплюємо. Ось. Нехай працює. Е, що, танк ще? Ну док, давай тоді танк підтягувати з цим хлопцем. Можливо, це якраз не вистачає для двадцяти однієї людини. Можливо, максимум у нас тільки тайм було. Можна було, щоб він сів на танк, щоб пішки не йшов. Так, ну все здається. Всі, кого можна, ми стягнули сюди. Що, арту ще пропонуєте прям затягнути на саме перехрестя? Ем, а може це не означає, що ми на перехресті? Давай далі тоді заїдемо. М-м- Добре. Давай ще цього хлопця і танк тоді підтягнемо. А, це все, якраз однієї людини не вистачало. Окей. Завдання виконане. Відмінно, тепер будемо чекати орків, потрібно покришити їх до біса. Окей. Давай все ж на свої позиції заховаємо нашу техніку. Приблизний час прибуття підкріплення з Донецького дві хвилини, тобто через дві хвилини вони прибудуть. Так, ти, хлопче, куди ти у нас підеш? Сюди заховатися не можна. Ну, ось це... Ну, давай спробуй, в принципі, туди заховатися. Так, супер. Так, ну і танк також підтягуємо. Давай десь, десь, десь сюди поставимо, нехай стоїть. І дві хвилини до бою. Хвилина залишилася. Це хто такі? Це союзники. Снайпер? О, це добре, що снайпер прибув. Розвідники снайпер. Може, вони нам допоможуть? Давай, ляжся тут. Найцікавіше те, що ось ці так і сидять на зупинці і нікуди не відходячи.
Давай, напевно, все ж підтягнемо поближче цю артилерію. Мені здається, що вона не дуже дістає. Хоча хто його знає, де прийдеться. Ну, все, час пройшов. Чекаємо щось. Як трубу пхає. Чекай, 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 стоп, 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 стоп. Здається, здається, щось є. Воу-воу-воу-воу! Хлопці, ми повинні втримати позиції, інакше наші втрати будуть марними. Відволічимо новоросів від села на нас. А ось і ворог. Так, ось там валить ворог. Танк! Добре сказано, я вже чую звук двигунів. Скоро вони будуть тут, готуйтеся. Арта, працюй. Арта сюди. Вали його. Супер! Чекай, танк ти ще живий залишився. Наш танк! Наш танк повинен спрацювати, супер! Екіпаж контужений. Ух, скільки їх там! Валіть, арта, валіть! По танку, по танку! Танк! Супер!
Займіть позицію і чекайте на мою команду.
Арта сюди! Супер! Там море ворогів! Ух, скільки їх тут! Ух, зараз би туди їх закинути. Давай туди закидай! Хай тобі грець! Є! Сюди ще! Ще один! Супер! Друга арта! Давай десь туди ще закинемо! В це м'ясо! Добре! Ідеально! Завдання виконано! Хай йому грець! Виконано!
Виконуйте мої команди.
Фух, ну і деньок! Прийом, Геракл! Зайдіть в село взводом, щоб посилити батальйон. Але танк тут все ще не знищений.
Я бачу ворога.
Ага, бачимо, ось до нас йде підмога нарешті. На хаммері. Два хаммери. Ще один Б Т Р. І УАЗ. Ще там щось. Іде Урал. Ох, іде у нас підмога, супер. Що там з танком? Та добийте цей бісів танк уже.
Там ще декілька є ворогів, але вони стоять, чекають. Захист пробили, нарешті.
Я бачу ворога.
Точність, звичайно, артилерії не ідеальна. Завдання виконано! Під'їхали хлопці! Ох, скільки тут хлопців!
В обхід.
При цьому танк все ж, все ще <laughs> залишається.
Виконуйте мої команди.
Місія виконана! Перший і другий батальйони успішно зайняли частину Жолобка і перехрестя Донецьке-Кримське на трасі Р шістдесят шість. Залишивши подарунки і гостинці бійцям ворога, хлопці організовано відійшли з села, розташувавшись за триста метрів від неї, таким чином контролюючи вогнем, щоб ніхто її не зайняв. Василь Прокопенко отримав тимчасову відпустку, а його взвод виїхав на ротацію. Перемога! Ми зайняли трасу. Ну що ж, на цьому ми будемо і завершувати. Дякую усім за перегляд. Не забувайте коментувати та ставити пальці догори. На цьому все. З вами був Алекс і бувайте!